Відповідно дві години. Виходячи з цього, при проведенні уроку ставив перед собою наступну мету. Це в першу чергу виховна мета, яка полягала в визначенні поняття державний лад та форми держави. Проаналізувати, ставив перед собою проаналізувати поняття, ознаки та види форми правління, форми територіального устрою та форми політичного, форм політичного режиму. Намагався розвивати вміння виділяти основне, аналізувати нормативно-правові акти, відеосюжети, складати логічні ланцюжки, схеми і таблиці. Щодо виховної мети, то виховував увагу в першу чергу до різних форм держави загалом та конституційного ладу України, зокрема, через закріплення Конституції України, через закріплення відповідно форм держави, форми держави в Україні через Конституцію України, через призму Конституції України, в першу чергу. Щодо форми проведення уроку, визначив для себе як урок дослідження в першу чергу, адже учні були постійно залучені до пошукової роботи, досліджували як нормативні правові акти, складали схеми, таблиці, досліджували всі елементи форми держави, як форму правління, форму політичного режиму, форму територіального устрою. Аналізували і співставляли юридичні поняття. Акцентую завжди увагу, в принципі, на побудові юридичних понять, виносячи перед учнями ключові елементи цього того чи іншого юридичного поняття. Урок розпочинався, розпочався з учительського слова, що зазвичай активізує діяльність учнів. На цьому етапі завжди використовую патріотичні гасла, патріотичного спрямування, адже у нас концепція патріотичного національно-патріотичного виховання, відповідно, і це завжди йде як позитив в виховній, виховній частині мети уроку. Крім цього, використовував прийоми експрес-опитування, анаграми, які досить так з практики показують, що учням подобається співставляти, формувати анаграми і, відповідно, по, про правильному сформованому юридичному поняттю давати відповідь на те чи інше юридичне дефініцію. Протягом уроку використовував прийоми та форми роботи, які мотивували до активної пізнавальної діяльності учнів, ну, і, відповідно, формували інтерес учнів до навчального предмета правознавства. На початку уроку це аналіз відеоматеріалу на художній документальний фільм «Запорізька Січ», який допоміг перейти до викладу нової теми, а також і певним чином закріпити пройдену ними тему загальна характеристика держави, оскільки вони визначали, чи має Запорізька Січ ознаки держави, державності. Використовую зазвичай перед початком вивчення нової теми метод прийом шифрограми або ж прийом народної трибуни. Учні виголошують враження, бачення щодо отриманої інформації на мотиваційному етапі уроку, щодо теми уроку.
Ознайомлюю учнів з планом роботи, на, використовуючи також і прийом проблемне запитання, яке є ключовим компонентом в моєму педагогічному досвіду, який звучить наступним чином: це критичне мислення особистості засобами шкільної правової освіти. Усвідомлення змісту нового матеріалу намагався провести дотримання принципу доступності і забезпечує оптимальну складність даного предмету, даного матеріалу уроку. Вважаю, що при вивченні такого матеріалу саме на уроці державний лад доцільно і використовувати, намагався використовувати принаймні методи, прийоми, які інтерактивного навчання, які стимулюють до обробки великої кількості інформації учнями, а саме це роздатковий матеріал, опрацювання матеріалу роздаткового, складання схем таблиць, опрацювання витягу з Конституції України на визначення форми держави України. Використовую інтерактивні методи інтерактивного навчання, які розвивають критичне мислення. Серед них мозковий штурм фактично весь час, самостійна робота з підручником, робота з схемою таблиць, компонування схем таблиць, компонування юридичних понять, термінів. Окрім того, визначення проблемної ситуації, проблемних питань, а також складання формул схем, які допомагають учням уявити, реально уявити ту чи іншу картину, ту чи іншу предмет, нашу, ту чи іншу тему уроку нашого предмету державного ладу. Учні ефективно працюють в парах десятого класу, відповідно, і намагався е, працювати в першу чергу в парах, оскільки е, групова робота якби, на такому уроці не вважаю, що була б доцільною, тому вони опрацьовували додатковий матеріал у парах, е, відповідно, працюючи з додатковим матеріалом. Цікавим, на мій погляд, був прийом використання пазлів, оскільки це зацікавлює учнів у, і мотивує і зацікавлює учнів в різновидності, е, фактично, різновидності е, подачі навчального матеріалу. Вони опрацьовують, складаючи пазл, своє логічне мислення спрацьовує, правове мислення спрацьовує, критичне мислення спрацьовує, і фактично вони будують пізнавальну діяльність на основі того, що вони вже опрацювали, склавши те чи інші пазли. В допомогу завжди беру собі, розробляю зошити робочі, робочі зошити або практикуми, або путівники, як на цьому уроці були. Що допомагає учням, знову ж таки, пройти той чи інший матеріал, а у зв'язку з необхідністю, якщо він і не буде пройдений, його можна і залишити для дому, для домашнього завдання. Протягом року учні заповнювали таблицю, яка фактично закріпила навчальний матеріал і не давала можливості вчителю відійти від стандартів, державних стандартів щодо програмових, програмових вимог щодо даного матеріалу, а саме називати на прикладах форми держави, форми устрою, політичного режиму і форми правління.
Крім цього, на етапі закріплення перев'язання учнів запропонувавши їм аналізувати форми держави Україна, систематизуючи це все у робочих зошитах. Етап рефлексії закінчився сам, розпочався і закінчився саме з влучних запитань. Методу прийому відкритий мікрофон учні висловлювали точку зору щодо проведеного уроку, щодо того, що вони б хотіли ще почути, що вони, що для них стало нове, що, би, що, що для них стало цікавим. Протягом уроку намагався розвивати навички критичного мислення, формувати е, такі мисленнєві операції, як аналіз, синтез. Е, намагався вчити учнів аргументувати, відстоювати свою власну точку зору на основі проблемного питання.
У вас дві хвилини.
Е, на рахунок різноманітних думок щодо того чи іншого поняття юридичного, е, на прикладі державна влада, форми держави та інших. І, е, відповідно, використовував ряд методів прийомів, які стимулювали учнів до розвитку критичного мислення. Дякую за увагу.
Будь ласка, шановні члени журі, ваші запитання, будь ласка. Надія Йосипівна Володимир
Скажіть, будь ласка, знаєте, основний критерій якості уроку не те, що ви скажете. Колись мене директор вчив після відкритого уроку, мені каже, а чи отримали ви задоволення від свого уроку? Якщо так, то чому? Якщо ні, то чому?
Дякую за таке хороше запитання. Я працюю з учнями, які займаються, ну, відверто кажучи, з, з профілем, правничим профілем. І вони фактично розбираються ці теми набагато глибше, аніж працюють на академічному рівні. Тож, можливо, не отримав такого, знаєте, дійсно віддачі від учнів у зв'язку з тим, що, можливо, перенаситив інформативно і, можливо, щось очікував від учнів, яких не знаю, чогось більшого. І тому цей момент для мене якби став таким, ну, якби уроком, оскільки...
А ви працюєте відповідно з монархічною системою?
Е, ні. Ні. Е, не з такою системою, але все-таки маю змогу працювати, опрацьовувати таким, такого типу матеріал, наприклад, форма правління два-три уроки. Суто форма правління.
Одне запитання.
Дякую, Володимир Лукіч.
Одне запитання. Скажіть, будь ласка, можна вважати Великобританію конституційною монархією?
Парламентську монархію. Конституційна монархія, можна її поділити на дуалістичну.
Ну, ви назвали, ви назвали на уроці конституційну монархію. Все, досить.
Значить, було це, це, це помилка була е, словесна.
Все, все, досить.
Це конституційна монархія поділяється парламентська, дуалістична, тоді можна розподіляти.
Все, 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 все. Ні, не буде там.
Тетяна Євгенівна.
Чи правильне ваше твердження, що державний устрій України – це унітарно-федеративний? І де, і чому ви так говорите, а тоді звертайтесь до Конституції, і там зрозумієте.
Ні. Обмовка, можливо, була, це не може бути такого унітарно-федеративний устрій. Е, в нас, відповідно до статті п'ятої Конституції України, Україна є, я вибачаюся, можливо, обмовка, знаєте, якась словесна.
Ну, таке прозвучало.
Е, е, так, е, відповідно до статті п'ятої Конституції України, Україна є унітарною державою. Те, що е, декларується, е, прогнозується декларативність така, прогнозується децентралізувати відповідні систему національного адміністративного і територіального адміністративного устрою, це одне, а такого не може бути і, і по суті не може. Якщо я таке сказав, то я вибачаюсь дійсно, бо це...
Ні, ви не казали федерація, ви казали
Та не казав.
Для нього, так?
унітарна складна держава.
Да?
Ви
Так,
Що у нас є
казали унітарна
так, унітарна
архаїки, да?
складна, не федеративна.
складна. Я не складна.
Віктор Томашевич.
Федеративна.
Значить, Віталій Олексійович, питання таке коротке.
Унітарна складна, так.
Чи це, може, у вас помилково, чи ви так все-таки вважаєте? Наскільки мені відомо, із двадцяти трьох федерацій нашої планети є лише одна Канада, де допускається вихід із складу федерації, да, там, коли це є Квебек, там двічі і так далі.
Сецесія. Так.
От ви сказали, що не Канада, а що кожен суб'єкт федерації має право виходу з неї. Чи це оговорка, чи ви просто...
Ні, це оговорка, скоріше всього.
А, ви просто забули Канаду назвати?
Це напевно так, сто процентів, а так, вибачаюсь.
А, ну зрозуміло, ну я так нема проблем.
Хвилювання і...
Андрій.
Так,
Так, будь ласка, і питання закінчені. Тепер, будь ласка, від членів журі.
я можу вас порадити, коли ми говоримо рівень стандарт академічний, то треба говорити рівень стандарту. У нас планувалося вести академічний, профільний, а академічний, на, на жаль, він так і не вівся, тому що там повинно було дві години, а не одна.
Ні, я розумію.
Стандарт одна, академічний дві, профіль там три.
Угу. Три.
Тому ми говоримо стандарт, нам спочатку вниз.
Добре.
Чи є ще членів журі? Поради Дякую.
Молодець. Давайте дякувати.
Да. Ми дякуємо вам, відпочивайте поки що.
Лиш не переживайте так,
Да.
Ну, дякую, я дякую вам, оскільки, ну, дійсно переживання.
Віталій Олексійович. Та не, не варто того, ну не варто.
Ну, все нормально, все нормально.
Нічого, це молодь.
Ми все, ми пройшли, але ми не переживаємо.
Віктор Томашевич, ви скільки б не говорили, не переживайте, вони будуть переживати.
На жаль, молодість проходить. Да.
Це нормально, нормально, все нормально.
Посміхайте, посміхайтеся, ви вже молоді.
Все, далі кличте нас.
Ось, що здоров'я, не переживайте.
Нормально. Все правильно.